Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я. Угадали? COOL DUDE Легенда, да. Сьогодні я буду зараз на новому аккаунті, так званому. Оце мій реальний аккаунт, який зараз є. А це нереальний, тобто інший. Знаєте, як я це зробив? Два Brawl Stars? Типа треба отако зробити. Тут буде клонувати програму чи щось таке. І клонувати у вас там щось з телефоном зробиться. І, ну, чи щось перезавантажити, ну, щось, коротше, таке. І у вас появиться отакий Brawl Stars. Ну що ж, погнали. Я буду прокачувати, ребят. Які я буду прокачувати. Хочу сказати, що наберіть мені, будь ласка, 300 підписників. Я вас прошу. Дуже-дуже, дуже, дуже сильно. Бо, ну, якби, дивіться, в ПТЛ на Микіти 329 підписників, Спайка Легенди теж там багато. То я теж собі так хочу трохи нормально підписників. Так, робимо нік. Я вже там пройшов розминку. Так, англійський. Давай. Так. Поки я роблю нік, дуже вас попрошу, як я казав. Ні, на. Блін, що це таке? Так. Так. 200 IQ. Так, мені мільярд років. Погнали. Так. Ну що ж, давайте, братва. Ну просто такий радий, що у нас. Я цей аккаунт буду прокачувати. Ви не знаєте, як буду прокачувати. Тінамайк. Іди отсюда, боже. Так. Я ще не знімав відео з моїм типу реальним аккаунтом. Але буду знімати.
Ну давай, ультуй. І що ти мені зробив? Та боже, що мені це вискав? Якби вони знали, що я вже, <laughs> блін, прокачаний, то вони мені це б не виставляли. І ну сюди. Easy peasy lemon squeezy.
Let's go get him. <laughs> Let's do this.
Ну, тільки Шеллі, да. У мене тут же просто нічого. Єма. Ні, давайте нічого собирати не будемо, а погнаємо, поженемо в бій. Тут аж зараз боти, правильно? Тут нема зараз ігроків реальних. Гравців зараз тут реальних нема. Тут просто боти. Ну чого тоді був зелений нік, а зараз білий? От там, де я хочу баночку стирить, там зараз будуть челіки. Ну, до бо вонючий. Воно бо закрисить. Мінус бо. Ох, єма. Ти що? Іди отсюда! Ти больне! Хай тільки тут якась кри... Чи я не хилюсь? О! О, плюс халявна баночка. Мені треба баночка даже і ця. Ну. Ніта. Мона. Ой-ой-ой-ой. Хорош. Так. Ще треба мову поміняти. Алло! Ти хто такий? Ну, пофіг. Третє місце теж, в принципі, непогано. Четверте. Все одно. Шість кубків. Ага, хорошо. Нафіга мені це? Йо, <laughs> нафіга? <laughs> Нафіга мені це? Ємать нашка. У мене ще жодного тут почти нема. Давайте погнали в одиночну шудушку. Так, ну це наша перша серія перемог. <clears throat> Нам треба тут якнайбільшу серію перемог зробити. Як це все боти по-любому. І не по-любому, не знаю. Ну, блін, там дві. Вони мене так спокушають, ці дві баночки. Так.
Ідемо сюди. Давай. Так, хай там буде бойня. Все, блін, плюс дві банки. Не треба було. Не треба було їм лізти.
Winning.
Так, давай ну тут. <laughs> Давай ну мені тут так. Йой. Ой-ой-ой, це що за бойня? Роналдо, ти що, блін? О, ну Джесі. Джесі трьохбаночна проти дев'ятибаночної Шеллі. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, коротше, вона проіграє по-любому. Вона по-любому програє, підписники. По-любому. Так, зараз. Так, де та Джесі? Так. Ух ти, чого ж так лагає? А, вона там. Алло, що ти робиш? Ой-ой-ой. Що так лагає? Та куди ти втікаєш? Вона що? Та боже! Ребят! Я. Ну що, диски? А, ну, там тут. Ну куда, ну куда? Ледве управляю. Ну що це таке? О Боже. Підписники, я сижу прямо біля інтернету. А чого в мене він такий поганий? Нарешті. Ледве. Все. Нічого, ще серію перемог у мене чогось не зараховує. Все, друзі, я буду апатися. Ай, точно! А там в кінці можна Едгара получить. Короче, ребят, я буду апаться. Ви ставте лайки, як я вже просив. Підписуйтесь на мій канал. Я тут Supercell ID вставлю. Всім дякую за перегляд. Всім пока.